Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вашій увазі консультацію «Секрет виховання розумної та доброї дитини». Коли ми стаємо батьками, ми будуємо грандіозні плани та маємо великі мрії щодо наших дітей. Ми хочемо, щоб вони були розумними, щоб домагались усього, чого прагнуть, і отримували від життя те, що хочуть. Ми хочемо, щоб вони зростали добрими та дбайливими членами суспільства. І вже настав час налаштувати дітей на успіх у житті. Як же ми можемо ростити розумних і добрих дітей, не перетворюючись на сержанта, який заповнює кожну вільну хвилину флеш-картами примусовою добротою? Отже, є гарна новина про розвиток розумних дітей. Як з'ясувалося, у батьків є одна магічна ключова звичка, яка допоможе виховати розумних та добрих дітей. Найкращим у цій конкретній ключовій звичці для виховання розумних та добрих дітей є те, що вона безкоштовна, займає всього 10-15 хвилин на день і під силу кожному та кожній. Все, що вам потрібно зробити, це читати дитині уголос, навіть якщо вона вже вміє читати сама. Адже, як показують дослідження, саме читання вголос і є тією потужною ключовою звичкою, що допомагає виховати розумних і добрих дітей. Але завжди щось стає на шляху цього. У батьків вимоги до часу нескінченні. У них є білизна, яку треба скласти, дитячі бійки, які треба розборонити, корисні обіди, які треба приготувати, і ще багато-багато іншого. Втім, знайти час можна. Варто лише усвідомити, що це справді необхідно. Що ж саме робить читання вголос для дитини? Дитина чує широке різноманіття слів, і це дуже важливо. Адже словниковий запас дитини під час вступу до школи – це єдина дошкільна навичка, що має найбільше значення, оскільки є головним провісником успіху чи невдачі у школі. Дитина, яка має найбільший словниковий запас, зрозуміє найбільше, а дитина з найменшим словниковим запасом – найменше. Якщо ви читаєте вголос, збільшується мозок дитини. Чим більше ви читаєте своїй дитині, тим більше нейронів утворюється та з'єднується в її мозку. Дитині відкривається шлях до читання на все життя.
Читання має важливе значення для процесу навчання. І діти, які мають проблеми з читанням, як правило, мають проблеми з навчанням у школі. Але існує можливість дати дитині цей ключ до успіху в школі та в житті. Адже, як стверджує знаменита книжка «Стати нацією читачів», найважливішою діяльністю для здобуття знань, необхідних для можливого успіху в читанні, є читання дітям вголос. Поліпшується поведінка дитини. Коли ви читаєте вголос, ви збільшуєте здатність вашої дитини тримати увагу та зосереджуватися. Це навички, які безумовно допомагають дитині в школі та і в житті взагалом. Крім того, читання дитині вголос може здатне знизити схильність до агресії. Будується міцніший зв'язок з дитиною. Діти люблять, коли батьки читають їм уголос через фізичну близькість і емоційний зв'язок, який при цьому виникає. Діти часто розповідають, що для них найособливішим часом із батьками запам'ятався час, проведений разом за читанням. Крім того, сильний зв'язок із дитиною веде до кращої взаємодії з нею, а це щось, чим батьки можуть скористатися. Підвищується здатність дитини до емпатії. Коли ви читаєте художню літературу своїй дитині, її мозок буквально живе життям героїв на нейробіологічному рівні. Іншими словами, під час читання ви показуєте своїй дитині різні типи людей і даєте їй можливість поставити себе на їхнє місце. Розвиток емпатії навчить вашу дитину бути другом, який співчуває, партнером, який почує протилежну думку у суперечці, і співчутливою людиною, яка допомагає іншим. Отже, одна лише звичка читати вголос вашій дитині починає ланцюгову реакцію всіх цих позитивних результатів і багато іншого. Тож, якщо ви шукаєте секрет виховання розумних дітей, це читання вголос. Сподіваємось, що наша консультація станеться вам в нагоді. Бажаємо вам успіхів у вихованні діточок!